Ес Бе У відкрила впровадження після заяви Садового про прослушку. Суд продовжив арешт підозрюваному у вбивстві Фаріон. Чоловік ховав заборонені речовини у моркві, щоб переслати в колонію. У Львові батько забув немовля на даху авто. Курсант намагався відкупитися від справи про заборонені речовини. На Львівщині викрили масштабні незаконні вирубки лісу. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Ес Бе У відкрила провадження після заяви Садового про прослушку та забрала пристрій на експертизу. У відомстві повідомили, що в приміщенні Львівської міської ради тривають необхідні слідчо-оперативні заходи. Виявлений пристрій мають вилучити та передати на експертизу. Досудове розслідування здійснюється за частиною першою статтею триста п'ятдесят дев'ятою Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за незаконне використання спеціальних технічних засобів для отримання інформації. Водночас спецслужбі не уточнили, чи є знайдений у кабінеті Садового та вилучений технічний засіб прослуховуючим пристроєм, як він про це заявив. Нагадаємо, що сімнадцятого вересня Андрій Садовий повідомив, що у його кабінеті виявили прослуховувальний пристрій. Суд продовжив тримання під вартою підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Він перебуватиме під арештом до двадцять першого листопада включно. У залі суду були присутні прокурори Олена Данилів та Роман Скіб'юк. Потерпіла Софія Особа. Обвинувачений В'ячеслав Зінченко та його адвокат Володимир Воронюк доєдналися до засідання відеозв'язком. Прокурор Скиб'юк закликав суд продовжити строк дії запобіжного заходу, а саме тримання під вартою без права внесення застави строком на шістдесят діб. Адвокат обвинуваченого Воронюк наполіг на зміні запобіжного заходу на домашній арешт. Зрештою, суд задовільнив клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу В'ячеславу Зінченку до двадцять першого листопада включно. На Львівщині чоловік сховав заборонені речовини у моркві, щоб переслати у колонію. У Львівському районі поліцейські викрили тридцятичотирирічного мешканця Донеччини, який пересилав заборонені речовини до виправної колонії. Він сховав їх у моркві. Про це повідомили у поліції Львівської області у четвер, вісімнадцятого вересня. Як встановили правоохоронці, житель Донецької області, який тимчасово мешкав у селі Львівського району, придбав заборонені препарати та речовини. Розфасовувавши їх у шість згортків, він сховав у дві морквини та разом з продуктами відправив у виправну колонію на Рівненщині. Під час обшуку вдома підозрюваного поліцейські вилучили інші речовини, схожі на заборонені. Усе вилучене скерували на експертизу. Зловмиснику повідомлено про підозру, йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Забув люльку з немовлям на даху авто. У Львові сорокасемирічний чоловік забув люльку на даху автомобіля та розпочав рух. У результаті дитина впала на узбіччя та зазнала травм. Горе батькові загрожує кримінальна відповідальність. Близько п'ятнадцятої сорок п'ять на вулиці Козацькій у Львові сорокасемирічний чоловік поставив люльку зі своїм півторамісячним сином на даху автомобіля Volkswagen Passat. Чоловік забув про дитину, сів за кермо та зрушив із місця. Люлька з немовлям на ходу впала з даху на узбіччя дороги. Проте водій не помітив цього та поїхав далі. Очевидці викликали швидку та зателефонували до поліції. Лікарі діагностували у немовля забої та інші тілесні ушкодження. Слідчі повідомили чоловіку про підозру у вчиненні злочину, передбачену частиною першою статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці». Батькові травмованого хлопчика загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до двох років. Обвинувальний акт вже скеровано до суду. За клопотанням прокурора обвинуваченому обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Курсанта впіймали на заборонених речовинах. Галицький районний суд Львова тринадцятого вересня обрав запобіжний захід для курсанта, якого підозрюють у спробі підкупу службової особи, щоб уникнути відповідальності за вживання наркотиків. Про це йдеться в ухвалі. За даними слідства, десятого вересня у Старичах начальник відділення протидії обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів на території інженерного містечка виявив двох курсантів у стані наркотичного сп'яніння – молодшого лейтенанта та старшого сержанта. Результати огляду у Львівському обласному медичному центрі превенції та терапії узалежнень підтвердила, що чоловіки були під дією наркотиків. Щоб уникнути адмінвідповідальності, підозрювані за версією слідства запропонували та дванадцятого вересня передали начальнику відділення протидії обігу наркотиків військової частини сорок тисяч гривень. Висловили пропозицію в наданні останньому неправомірної вигоди в розмірі сорок тисяч гривень за нескладання ним протоколів про вчинення військового адміністративного правопорушення, зазначили в ухвалі. Після цього їх затримали, кошти вилучили, обом повідомлено про підозру. Одного з курсантів взяли під варту до десятого листопада з можливістю внесення застави у розмірі шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Також на майно підозрюваного накладено арешт на частку квартири, земельну ділянку і житловий будинок площею тридцять п'ять з половиною квадратних метрів у ес ем те Широке Дніпропетровської області. На Львівщині викрили масштабні незаконні рубки лісу на десятки мільйонів гривень. Під процесуальне керівництво Львівської обласної прокуратури тривають досудові розслідування щодо посадовців державного підприємства «Ліси України», зокрема філії «Рава Руське лісове господарство». Два колишні директори та два виконуючі обов'язків директорів цього підприємства всупереч законодавству видавали та підписували лісорубні квитки. Це дозволяло здійснювати незаконну вирубку дерев під виглядом оздоровлення та оновлення лісу.
У період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій роки таким чином було незаконно вироблено понад три тисячі дерев, а шкода довкіллю сягнула близько чотирнадцяти з половиною мільйонів гривень. Зокрема, встановлено, що п'ятеро підприємців в період дві тисячі двадцятого — двадцять третього років видавали безпідставні лісорубні квитки, чим завдали збитків на п'ятдесят два мільйони гривень. Окремо триває судовий розгляд справи щодо колишнього лісничого одного з лісництв «Ліси України» на Бродівщині. У травні цього року він був викритий на організації схеми систематичного отримання хабарів. За даними слідства, службовець вимагав додаткову оплату за кожен кубометр офіційно придбаної деревини, обіцяючи натомість сприяння у продажі за заниженими цінами. Задокументовано понад сорок тисяч гривень неправомірної вигоди. Як зазначив очільник Офісу Генерального прокурора, Ліси України – це не чиясь власна каса, а національне багатство. Роками система була облаштована корупційними схемами. Прокуратура послідовно викриває ці злочини по всій країні. Під загрозою опинились керівники філій, лісничі, посадовці, які дозволяють нищити природу. Львів'янина, який п'яним заліз на пам'ятник, оштрафували на п'ятдесят одну гривню. Галицький районний суд Львова визнав винним львів'янина Віктора у дрібному хуліганстві. Підсудний заліз на пам'ятник Юрію Змієборцю та запхав цигарку в ніздрі. За даними постанови, випадок стався третього вересня. У соцмережах поширили фотографії сорокарічного Віктора, який заліз на пам'ятник перед головним управлінням поліції у Львові і позував перед перехожими. Тоді ж його затримали поліцейські та склали адмінпротокол. За словами правоохоронців, винуватець був у стані сп'яніння. У судовому засіданні Віктор зазначив, що не пам'ятає, що залазив на пам'ятник. Пояснив, що попередньо його побили, після чого тривалий час перебував в лікарні з діагнозом струс мозку. Не пам'ятає, що вчиняв дії, наведені у протоколі про адміністративне правопорушення. Однак на фотофіксації, долученій до матеріалів справи, зображено дійсно він. Йдеться в постанові. Відтак суд визнав сорокарічного львів'янина винним в адміністративному правопорушенні. Йому загрожує п'ятдесят одна гривня штрафу. Також з нього зобов'язали стягнути шістсот п'ять гривень судового збору. Постанову ще можна оскаржити. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті, у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам тільки перемоги та мирного неба над головою. Побачимось.